Я вже роботу гарненько попідробляла. Щось хмаріється, ще може й дощ буде. У мене прання висить. Казав дідуля, що й на сьогодні, і на завтра передавали дощик. Все може бути. Я поставила яйця на олів'є. Трошки зроблю олів'є. Тоді м'ясо вже відварила, м'ясо зроблю приливне і в олів'є накришу не ковбаси, а м'язка. Тоді ще мені треба тівтєлі поробити. Зажарку зробила, кусь-кусь зварила. <laughs> Коротше, і рибку пожарить. І хотіла спекти меренговий рулет, ну не знаю, чи в мене сьогодні хватить мочі. <laughs> Чи ні. Будемо старатися. В общем, оце так, такі плани в мене як. Так, рибульку вже забабахала. Хай схолоне і в холодильничок. Я вже втомилася, капець. Це там в мене ззаді сушка на фоні, <laughs> коротше. До завтра попідсихає, так зранку зніму. Ще залишилось мені зробити приливне м'ясце. Ще раз вам, дівчатка, покажу. Хто не робив, зробіть. У мене відварене м'ясо куряче, філешки стегна я купляла, можна стегна поварити, шкурку тоді откинуть, витягти кісточку і такі чи соломкою, чи квадратиками, як захочете. Варить у підсоленій воді, лавровий листик туди, духмяний перчик до готовності. І холоне м'ясце у цій водичці, в якій варилося. Після того, як охололо, от, ну, порізали, як вам, ну, більше якби соломкою, але в мене я трошки його переварила, я вам чесно кажу, так ножом як надавлю, як воно розлізлось, так я його і це, і подавила, <laughs> коротше, покришила. Тепер беремо миску і бажано, я, наприклад, більше люблю соус гострий. Ну, але не знайшла. Гострого взяла соцабелі. Соцабелі теж смачний соус. Ну, і от на таку мисочку, так, я десь беру півбанки. І стільки ж треба майонезу. Можна майонезу трішки менше. Не більше, ніж соусу. Можна менше. Тут трошки вже за смаком регулюємо. От. І от це все діло гарненько перемішую. І тепер ось цим соусом м'ясце, м'яско Так, гарних ложок три я вкину зараз, може і, і чотири. Бачу, може ще добавлю. Треба перемішати гарно м'ясо. Е, не треба, щоб воно і плавало в цьому соусі, ну, щоб і не сухе було. Можна ще трішки додати. <laughs> Все, я, головне не вивернути всю миску, бо всяке в житті буває. Так, зробили. От. І зверху тепер цибульку напівкільцями чи четверть кільцями, залежить від цибулини. Велика, маленька, я дві цибулини так розділяєте на, на дольки. І наверх м'яска викладаємо. Виклали цибульку і тепер зверху поливаємо по цибулі. Сама цибуля дуже смачна виходить, вона за ніч замаринується. Ну, хто робив уже це м'яско, то знає, що воно виходить дуже смачне. І коло нього не дуже роботи є. І таке блюдо виходить, ну, таке, як треба. Отак. Так трошки ложечкою, наче піднімати цибульку, щоб вона ж уся промазалася цим соусом. І на ніч в холодильничок. От, і смакуємо. А що робить? Робить нема чого. От такі справи. Так, гарненько таке утрамбуємо. І все. До того спина пече. <laughs> Коротше, вилічилась. Не можна. Я ж сьогодні день на ногах і вже оце в мене о, тут грудна частина вже все, капець. Треба йти падати. А ще ж треба якось рулета спекти. Я вже думаю, чи завтра встать мені не світ, не зоря, да його спекти. Чи. В общем, не знаю. Ще подумаю. От, тівтельки пообжарювала, завтра стоять у літній кухні, там на полу холодно. От, а завтра зроблю заливку, підтушу, м'ясо замаринувала, поставлю в цей у духовочку. От, трошки приокуратить, бо я щось ложкою сильно розмахалася. <laughs> І все. І порядочок.
Баранчик Шон, баранчик Шон. Ви подивіться на цю красу. Ну, я не знаю. Швиденько переходимо по посиланню і замовляємо, поки є всі розміри. Ви подивіться, які ж вони гарнесенькі, м'якусенькі. Це наша українська фабрика Белста. Будете носить, носить, ще й не зносите. Ну, <laughs> я не можу. Отака красота. Ну, ну це... Я... Швиденько переходьте у магазик і замовляйте, і носіть на здоров'я. Гляньте, ай-яй-яй. Так, це не все далі. А це отака ніжність. Ай, ну це взагалі супер, дивіться. Ай, просто клас. Повезу своїй донечці і зятю, а як же? Ну, ну, дивіться, ай-яй-яй. <laughs> По посиланню у магазик Аліна відповідає на всі запитання, розкаже вам, які є розміри, яка ціна там під кожною моделькою, ціни є. Ну, взагалі-то вони йдуть розмір в розмір. Нашим коханим чоловікам або синочкам. Дивіться, які теплесенькі. А, супер. Зятю повезу, зятю, вибирай, які тобі більше до вподоби. Такого, наче кролик, наче кролик. Ну, такі вже ж приємні, підошва. Гарна така. І всередині вони от м'якенькі, стаєш, ну, що мені вам розказувати, як ви і самі знаєте, що це дійсно капці такі, як треба. Або ось такі, дивіться, хутро. Це справжнє хутро, натуралочка. Всередині тут немає, отут зверху, тільки знизу йде. Ну, щоб від полу нога не мерзла. Те, що треба. Так, переходьте по посиланню, пишіть в Дірект. Мій партнер по бізнесу відповідає на всі запитання, Аліночка. Все вам розкаже і, і, і покаже, і відправить. О. На дворі холодає, шкарпетки, дівчатка, замовляємо, норочка. Це норочка, а це, це шерсть, мабуть. Так, а це шерстяні, а це норочка. А. Так я показую, чи не так? Може, не так. М'якесенькі, такі приємні. Ну, я взагалі норочку я обожнюю. У мене є такі одні шкарпетки, їм, мабуть, уже років чотири. Вони трохи на підошві колір втратили свій, але <laughs> ніде не порвалися, і вони мені такі теплі, гарні. Просто клас. Ну і шерстяні дуже, дуже приємні, дівчатка.
Переходимо, обираємо і замовляємо. Ну і нашим коханим, або ж синочкам, чи тату. Дівчатка, це термо взагалі такі товстенькі, тепленькі, дуже хорошої якості. А це ось такі шерстяні, ці трошки тоншенькі, але ж, ой, які вони доладні. По посиланню переходимо і замовляємо. Є різні кольори. Я вам вже показувала такі модельки. Ще раз показую, тут такий ніби трішки каблучок. Є такі в горошок, червоні, сині, такі, як у мене, які я вже ношу, мабуть, років шість, це точно. Це дуже такі приємні теж, дівчатка. От, ну, от класні, ну що можна сказати, як вони от дійсно хороші. Ну, от такі. Так, і ще одні, зараз покажу. Хто любить відкриті, ось такі з вушками. Теж хороші. Гляньте, які гарненькі. Клас. Переходьте по посиланню, обирайте свою модельку і замовляйте. На дворі холодає, шкарпетки, дівчатка, замовляємо. Норочка. Це норочка, а
Ми всі живемо гуртом. Будинок великий, міста вистачає всім. Що ви їсте? Інжир. Тут сезон інжиру. Я з братом балакаю з Владивостоку, вони не знають. Вони знають його тільки вяленим. А тут сезон інжиру, зараз його дуже багато, на кожному углу. На що схожий інжир по смаку? Я навіть вам не можу сказати. Невістка мені каже на сливи. А я кажу, які сливи? Взагалі на сливи не схоже, нема кислинки в ньому зовсім. Ну, я навіть не можу сказати, на що він схожий. Смачний і все. Що таке? Ася, ти на що мій забираєш? Борис, ти на що мій забираєш? Хто знає, на що він схожий?
Та це ж Вінтер заболів, Танюш. Капаємо гемодіаліз, почки. А треба двом чоловікам. Один держить оту капельницю, бо вона не бутилочка, а пакетик. Та можна щось придумати. Мені треба край. Тому, можливо, так якось, знаєш, просто інкогніто, внезапно. От тоді вже набалакаємося. Уявляєш? Та ще це п'ятниця, щоб субота, неділя, вихідний був. Це не Ася з шортю, шортю, це не знаю що. От недавно давала, їли, і все одно думають, що я щось Боні даю добріше, і стоять, ждуть. На. Так це більш не буде. Хоч гав, хоч не гав. Дякую вам велике за таке побажання. Вам все в десять разів більше. І мирного неба, і щастя, і здоров'я, і Божої опіки вам і вашим рідним. Мені дуже-дуже приємно. Ася, не трогай, хай вона боїться, бо не їсть. Оце таку каламоську накаламосила гречка, м'ясо і трошки додаю отою ж того корму. А шорті хто зна, що хоче. Вже з'їла почти морквину. Дякую вам велике, дякую. А ще халат же у мене новий. Мій тільки воротник не поправлений, цей фартух. От що таке? На. Дивись. Раз. Два. Все. Нікому більш нічого не даю. На. Все, більш все. Не підходь даже до мене. І даже не підходь. Ну, гавкай скільки хочеш.
Я сьогодні по м'ясо ж ходила, я вам вся... Я по м'ясо ж ходила і купила інжирчику. Думаю, нічого ж не поїсти, коли сезончик, правда? Інжир дуже корисний. Тому я собі любимої купила. Ягід уже наїлися тут, лохина, вона і взимку тут, і, і влітку її малина не хочеться. А інжир, ви знаєте, зимою немає інжира. Не знаю чого. Вялений є, а от свіжого нема. Зараз просто на кожному углу така фруктинка. У нас в Харкові дорогий інжир. Він завжди був кругом дорогий. О, ви з Харкова? Чули, як ота Мандзюк відзивається про харків'ян? Хамка. Ну і в нас як перевести не дешевий. Один фунт. М, от про полистай, полистайте тік-ток, що долбойоби, які ждуть Росію. І що на російській розмовляють, так їм і треба. Я вчора лічно чула. В шоці була. Це не в прямому ефірі, це подкаст якомусь Василію вона інтерв'ю давала. Боня поки спить, не буду її і будити. Хай вона стоїть і жде свого часу. Дякую вам, привіт з, з Лондона. Вам всього самого-самого найкращого. Це, дівчата, дивіться, день нічого такого не робила. Постирала, помила підлогу на перший поверх, постирала робоче, полотенця, поскладала, сходила в магазин, зварила собачка, покормила раз, покормила два, дала таблетки вранці, дала таблетки Боні в обід. Зараз треба дати таблетки, не забудь, будильник заведений, Вінтеру покапать глаза, штучну слізу капає. Ну, спить. Все одно не хочу трогати. От моя робота. От вам ніде не працюєш, а жируєш.
Да, дівчата. Ностальгії? Ну як нема? Мені шістдесят років, я сумую за чоловіком. Звісно, є. Тань, привіт. Ну, два роки скоро тут. третього жовтня, до речі. Сьогодні яке в нас? Перше? Чи хто знає вже яке? Ви щось нині сумна. Чого я сумна? Просто хворіють собачки, то і сумно. Друге, от завтра вже рівно два роки, як я проживаю в Лондоні. Людина звикла до всього. Головне, щоб було, був душевний спокій. Привіт, Танюлечка, привіт. Все збираюся, воно, бачиш, то те мені міша, то те мені міша. Ой. Завтра здамо ще аналізи, як там у нього. Я не пойму, чому в мене телефон не заряджається. сімнадцять є, так і є. Мабуть, того, що я в прямому ефірі, ну зразу з'їдає. Я візьму стулку і сяду. Чого я стою? Очків так десятки на кожному углу. Ой, так хоч трошки легше. Наробила ваших вижарних пирожків. Це бомба, дякую. З якою начинкою? З картоплею, салом, цибулею? І я тебе дуже люблю, обіймаю. Всім привіт, кого знаю. Та й кого не знаю, привіт. Що ж, важко той привіт передати, правда ж? Ой. Доброго вечора.
Вася. Хто у нас так їсть, як паця? Хто? Ні, Вень, шорті, вже все. Я тобі сьогодні вже норму видала. Все, одошла від мене. Диви, яка. Все, гуляй, Вася. Привикли їм давати перчик. Як Боніта твоя. Та Боніта на ліках, а тепер ще й Вінтер на ліках. А Вінтер ще, мабуть, і на постійній основі. Та й Боня вже на постійній основі. Ну, Боні хоч пігулки, а Вінтеру капельниця. Собаки вже старі. Три собаки старі, хворіючі. Ще й Васька ті. Та Шорті вже не дає, що Шорті теж вже тринадцять. Ася ще дає, ну запалення дьосен. Знімали камні з зубів, і видно десь щось. Ну, може, хто знає. Може, якась інфекція. Коротше, даємо теж. Всі на таблетках. Зараз всі на пігулках. Моркву їсть. Перцю не даємо, моркву їсть. Ой, ще й робить телефон, дав мені трошки в прямому ефірі побути. Тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу. Тьфу-тьфу-тьфу. До зв'язку, Танюлечка, обіймаю. Таким корисно, ну ж, собачка в нас стара вже без зубів, а вона його дуже-дуже любить. Він же ж кишечник роздражує, якби ж воно прожовувало його, а воно ж ковта ціляком. Моркву на тертушку хоч можна натерти, а перець як на тертушку, сам сік же буде. Тому все, ти наїлась? Слава Богу, що хоч ти наїлась. Біжи, віддихай. Шурті, перцю немає. Перцю не дам.
На водичку свіженьку попий. Диви, яка ти жовта від моркви вся. І все, Форті, відпочивай. Я все равно гав-гав. Вік, двері, двері відкриті. Що ти хочеш? Сюди хочеш? Іди. Іди. Так а що ти хочеш? Іди. Іди. Ладно, дівчулечки, всім гарного вечірочка. Обіймаю. Як все добре, можливо, завтра вийду, можливо, післязавтра. А буде все добре. По-іншому ніяк. Може, будуть якісь новини, розповім. Може, щось буду готувати. Гарного вечора.